Кицюня, киця, привіт! Така киця по справах пішла. <laughs> Яка ти гарнюня, ти чиясь? Друзі, усім привіт! Я повернулася вже додому і, знаєте, сама себе не пізнаю, тому що якась я стала емоційна і така тонкосльозна жінка, так би сказала, тому що коли я поверталася додому, у потязі мені прийшло повідомлення від моєї Галинки, що Таня, привіт, я виходжу на роботу. І в мене пішли сльози. Не те, що я там дуже плакала або ще щось, ну сльози йдуть, а я з цим нічого не можу поробити, розумієте? І не від того, що моя Галинка повертається, а від того, що люди починають повертатися додому. Це якийсь такий вісник, знаєте, чогось такого. Я не можу це пояснити, я це тільки відчуваю. Хоча я так чомусь вважала, що вона класний майстер. І вряд чи вона повернеться в Україну, тому що, ну, не знаю. Класні майстри, вони ціняться, і кожна людина вибирає там, де їй краще, і я це чудово розумію. Але вона повернулася. А я коли була ще в Києві, я казала про те, що та така дуже лахмата, ну нічого, повернуся додому, якось буду вирішувати це питання. Ось так і вирішується питання, розумієте? Сила думки або, я не знаю, віра в щось, вона таки робить якісь такі дива, і я це, ну, по собі я помічаю. І ще зранку сьогодні дивлюсь такий манікюр, дзвоню до майстрині, кажу, чи є вільна годинка зробити манікюр. Вона каже, так, якраз є годинка, ну як пазли, так, знаєте, все складається, то зараз буду йти на манікюр ще. Тому я вже вдома, зі сльозами на очах повернулася додому, але це були сльози не радощів, ні, надії. Ось якось. Я не знаю, як це пояснити і взагалі, чи потрібно вам про це казати, але кажу все те, що я відчуваю. Ось такий ніжний я зробила колір манікюра. І я хотіла якийсь яскравий ще зробити, але яскравий тиждень і мені якось він набридає. А такий нюдовий якраз нормально, такий спокійний. Майстер каже, це колір чистоти. Ну, нехай буде так. На базарі вирішила до Олічки, але вона трішки зайнята. Так.
Лаврушка мені потрібна, в неї дуже смачна лаврушка. Олічка, а лаврушка є в тебе?
Єсть.
Є, о, тоді я зачекаю. Бо в мене лаврушка закінчилася.
В пакетиках, а свіжі букети будуть пізніше, як жара спаде.
А їй... Та, які є? Такі гарні. Отак. Так, що тут у Олі є? Кресло. Такі для ключів. Ну, я вже це показувала, я просто чекаю і думаю, вам покажу. Ну, на красоту можна дивитися завжди. Завжди.
Очікують десь через місяць нові варіанти. Сьогодні ключниці будуть нові.
А сьогодні ключниці, каже, будуть нові. А це що вона вже повісила? Щось на осінь. А, ось вона осінь. Привіт, осінь. <laughs>
А так, цей розмір одна залишилася на а це 100 гривень.
Так. Орхідейки такі ніжні. Лаванда. Ну, якісні, якісні квіти, нічого не можу сказати. Боже, мені лаврушку треба купити, я стою, чекаю. Взяла лаврушку от у Олі, каже, свіжа буде з наступного тижня 15 гривень. Так, і знов вона там щось ділова, гляньте, ділова. Та взагалі ділова, ділова. <laughs> Так, все добре, пішли далі. Знаєте, той випадок, коли якось так зненацька закінчилася лаврушка. А я тільки Олі беру, о, по 18 гривень. А я тільки Олі беру лаврушку. Та що ти камеру туди-сюди? Я тільки Олі беру лаврушку, тому що звідкилясь привозять, і вона, знаєте, така дуже і дуже ароматна. Вона відрізняється від магазинської. Так, я забула, мені ще чай потрібно купити. Добрий день. Я для себе знімаю, ви не проти?
Що, знімайте.
А, мені саме найсмачніший чай, будь ласка. Ну, як завжди, саме таке.
Чорний, зелений, з домішками є новий ось, кардамон Граф Грей новий привезли.
Чорний-чорний, листя. Ні, просто чорний без добавок.
І ще й смачний вам.
І ще й смачний, це взагалі.
Собі у вас
Угу.
Тримайте тоді. Цейлон фасує, гарний чай.
В яку ціну такий?
90 гривень аж.
Добре.
Може.
Так, ну що, чай я вже купила, наче нічого не забула. Що хочу сказати, я інколи не розумію людей. Стояли тільки що на світлофорі. Залишається десь там 5 секунд. Машин немає. І люди починають йти. Дехто починає йти, дехто ні. А ті тим кажуть, ну зачекайте, це ж 5 секунд. А вони, та, що тут уже? А інколи життя може перевернутися і за 5 секунд. Ти не знаєш, звідкіля, яка машина може вискочити. Зачекай 5 секунд. Невже ти там за 5 секунд там купу справ переробиш? Інколи потрібно навіть зупинитися. Оці світлофори інколи дають нам таку можливість зупинитися і спокійно постояти. Можливо, за щось подумати, розумієте? Життя за 5 секунд може змінитися, а люди, чи то я вже така, знаєте, перфекціоністка якась, то хто його знає. Іду, то сама собі під носа бурчу, думаю, треба ж своїм сказати. Нарешті я дома.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's
Тільки що зізвонилися з Галинкою. Вона там графік свій подивиться і скаже, на коли мені приходити підстригатися. <laughs> Але я не про це, я про ті дивні почуття, коли люди повертаються в Україну, які не були в Україні впродовж 1,5 року. І як раніше начебто, розумієте? Була вам сказати, що Владік забрав моє замовлення, шампунь, який я замовляла. Сьогодні зранку я помила волосся, вау, просто супер. Прийду додому, то я вам його покажу.
Мої покупочки сьогодні таке лаврове листя я купила у Олі 15 гривень. Вона каже, ще нового завозу не було. В неї завжди, як вона каже, букети і воно свіже. А це вже, ну, зрозуміло. Далі зайшла в магазин, вирізка за дві я заплатила 147 гривень. Сьогодні буду смажити. Сливи на базарі 35 гривень. Потрібно їсти, ви це знаєте. Часник. Часник. 200 гривень кілограм. Я кажу, 5 штучок мені зважте, він зважив на 60 гривень, получається. Ну, такий добрий. Чай на базарі теж. Хто виробник? Шрі-Ланки. Цейлонський чай. Без добавок, без нічого. Ну, ми такий і любимо. І ще у бабусі купила зелень. Кінза по 30 гривень за пучок, два пучка, і 10 гривень ось такий збірний пучок. Частина піде зараз на салатик нам їсти, а частина мені подобається робити ось так. Брати суміш таку і заморожувати. Воно так потім, знаєте, на перші блюда або, ну, взагалі мені так подобається. Буду морозити таке діло сьогодні. Тому і зараз я вам покажу те, що я обіцяла, але спочатку хочу сказати, що від цього шампуню, який я тоді замовляла перед тим, як їхати в Київ, Владік його отримав. Де він тут? Я його поставила і забула у руки взяти. Ось такий шампунь. Літр 301 гривня. Це дуже і дуже класна ціна. Після цього шампуню, у мене колись він був, не потрібно бальзами, кондиціонери, ще щось. Ми всі по-різному якось так доглядаємо за своїм волоссям. Комусь це достатньо, комусь це недостатньо. Я кажу тільки за своє волосся. І я так от зараз торкаюсь його, і я кайфую. А ще кайфую від того, що позвонила моя Галинка і сказала, на який час прийти на стрижку. Це неймовірно щось. І що хочу ще сказати стосовно стрижки. Мені і номера телефонів давали дуже таких гарних майстриць. І Це я зараз гребенець взяла в руки, вам хочу щось показати та і сама подивитися. І все. І я розуміла, що треба йти, треба підстригатися. Але якийсь внутрішній такий, знаєте, голос сказав, що та не поспішай. І я знаю, що я прийду до Галинки, вона просто буде мене розчосувати і буде по-іншому. І зараз я хочу розчесатися, як вона завжди мене розчосує. Вона ось так наперед робить. Ой. І зовсім інша зачіска, так? Як вам? Вона завжди отак мене розчосує. А я приходжу додому і отак от роблю. <laughs> А вона знов мене отак розчосує, розчосує. Як вам така зачіска? Коротше, я не знаю, у мене таке якісь почуття, що начебто чогось дочекалася. Так, враження враженнями, але справи треба робити. Зараз зелень замочила, нехай вона напитується, щоб вона така класна була. І буду маринувати м'ясо, болгарський перчик, чесник, цибулька, лаврушка, але думаю, чи може одну я буду отак от як по діагоналі різати, а потім та свіжіше, бо коли воно тільки свіже м'ясо, воно смачне. Хоча, не знаю, щас подумаю. Ні, таки вирішила, одну порізала на такі шматочки, а цю в морозильник положу, хай буде. Тому що якраз це буде на одну сковорідку, те, якраз що я люблю. Так, сіль додала, бачите, які шматочки такі. Я так багато чогось вийшло в мене соєвий соус додати, але м'ясо в себе взяло цей соєвий соус. Такі шматочки, бачите, як зі спеціями. Хай 20 хвилин маринується соєвий соус. Вирішила ще таку спецію додати. Перчик чорний молотий та часник. І все. А потім воно швидко робиться. Так, овочі вже порізала, м'ясо смажиться. І все, зразу цибульку з болгарським перчиком. Мені подобається так. І наприкінці додам вже часник.
А я вчора заходжу на кухню і кажу, а де у нас взявся перець? А Владик каже, здогадайся. Я кажу, що сусідка з дачі приперла? Він каже, так. Я кажу, ну вона же полуницею нас забезпечила. А каже, та ну вона була, каже, ви точно ж будете йти купувати? Владик, ну я не знаю, Тані нема дома, коли Таня приїде, запитаєш. Вона каже, так, буду я твою Таню там чекати, бери. Він каже, ну, дають, треба брати. Так. Отак з сусідами і живемо. Що мені подобається, що це м'ясо ну дуже швидко смажиться. Вже додала часник, зараз лаврушку і майже готово. Так, наче все рівненько. І знаєте, яка у нас ще фішка є? Ну, я так зручно облаштувалася, скажу вам відверто, тому що я, наприклад, приїжджаю з Києва і кажу, Владік, що приготувати? Він каже, а що ти, Катя, готувала? Я кажу, ну таке м'ясо. О, і мені таке давай. Кажу, добре. Минулого разу, а що ти у Каті готувала? Кажу, перчик фарширований. О, давай і нам так. Кажу, давай. Добре, не треба голову ламати. Фу, у мене вже зелень. Зараз водичка зійде, і частину я буду заморажувати, а частину буде нам на салатик. Боже, я вам зараз таке покажу. Пам'ятаєте, я руколу купувала ще до Києва. Я ж думала, він її поїв. Ні. І в якому вона стані? Вона в нормальному стані. Тільки б я серветку поміняла, тому що ну, вона волога, суха потрібна. Ну скільки? Ну, 1,5 або 2 тижні. Скло і зберігається. Тинь-тинь. Ну, як є, так є. Я дома, то я додивлюся там, якщо щось буде не так. Оце так-так. Неділі півтори точно вона там була. Треба ще передивитися її. Так, ти тут закривайся. Ви на кухні теж балакаєте? О, і все. Щось я крупновато порізала. Ну, вже як порізала, суміш тут буде разом з кінзою. Ось такі два пакетика в мене вийшло. Цей не дуже і повний, але нічого.
І поки не забула, хочу вам сказати, отака суміш, щоб кінза сюди входила, мені подобається. Літом ти не так це ціниш, бо воно є і є кожного дня, і є за копійки. А от взимку, там осень, весна, десь так. Мені дуже подобається, знаєте, такий простий суп, коли ти береш яловичину, довго її відварюєш, а в цей час, поки в хаті іде тепло. <laughs> Боже, ну капець, ну ладно, кажу, як я думаю. Потім картопля так крупно порізати, морква вже є заморожена, кидаємо, болгарський перчик кидаємо, і так воно, знаєте, на цьому бульйоні вариться, вариться, і потім додати тільки от таку зелень трішки. Яка це смакота! Ну, це як в нашій родині. Я ж кажу за нашу родину, у кожного може бути своє там щось таке. Так, м'ясо вже готово, я його вже виключила, кришечкою так накрила. Нехай буде, бо ще зарано. Лаврове листя переклала, у мене така з-під чаю. Є баночка, і там, де всі спеції, воно в мене стоїть, і мені так зручно. А до м'яса я зроблю, мабуть, макарони, бо давно у нас не було макаронів. У нас все по-простому, у нас нема такі, знаєте, тиндики-миндики, щось там ізвращатися. Ні. Колись таке було до повномасштабного вторгнення. А зараз так. Нічого, поки так. Як є, так і показую. Я вже зібралася йти на стрижку. Ну, ще є деякий час, хочу відповісти на запитання. Аня вчора мене просила повторити рецепт м'яса, який я готувала у Каті. Ну, так як я сьогодні і робила, так я робила у Каті. Відмінність у тому, що у Каті я додавала гірчицю і кінза, ну і спеції там, такі, як і тут, часник, перчик молотий чорний, а у мене не було гірчиці. Тому я робила соєвим соусом. Ну, за смаком воно майже... Ні, ну воно відрізняється. Соєвий соус і гірчиця відрізняється. Тому, знаєте, взяти шматочок м'яса, по-різному його, коли маринуєш, зовсім інші смаки. А готується однаково, час витрачається однаково. Тому експериментуйте, кому як подобається.
І коли я була в Києві, і щось я їй казала, що ой, моя мала, там щось, ну таке, знаєте, як мама дитині каже. Мама, яка я мала, мені вже 30 років. Сьогодні, 7 вересня, Каті виконується 30 років, сьогодні у неї день народження. Я кажу, Катя, для мами ти завжди дитина, ти завжди мала. Мама, я не можу зрозуміти, як людині, якій вже, ну тоді ще майже 30 років, і вона дитина. Кажу, будеш коли матусею, ти про це дізнаєшся. Добре, я цю інформацію запам'ятаю. Це було щось, дівчата. Да, таке життя. Я вам вже котрий раз кажу, мабуть, я вже повторююсь, але я намагаюся зрозуміти, де люди беруть стільки сил, коли поєднуються емоції різних характерів. І ти начебто радієш за дитину. І не будемо переказувати новини, що вчора було, тому що це... От як це можна поєднати? Я сьогодні з самого ранку якось думаю, не буду на цю тему. Я про Константинівку. Я не буду. Всі знають. Але ж воно сидить в голові. І одне бажання, щоб від нас відчепилися. Ми намагаємося. Намагаємося. Знаєте, от колись десь я почула, я не пам'ятаю де, від кого, але це не я казала. Запитують, як ти? І щоб довго не відповідати, я кажу, тримаємось. Оце відчуття тримаємось, це не слово таке якесь, просто тримаємось, яке має якесь значення. А це ціле життя, розумієте? І воно поєднує у тебе емоції щастя за дитину, емоції того, що в Україні, емоції хвилювання, емоції очікування, емоції віри. І це все є одне слово. Тримаємось. От де у людини стільки сил? Хоча у нас, мабуть, іншого виходу <laughs> зараз поки що і немає. Триматися і все.
Тому тримайтесь, мої дорогенькі, завжди так не буде. І все буде добре, обов'язково. А ми з вами вже зустрінемось в наступному відео. Запам'ятайте мене такою, тому що я навіть не знаю, яка я буду в наступному відео.